Не знаете?
Да, то есть мы приехали только.
Зараз поки працюємо.
А що ви можете пояснити? Скажіть, будь ласка, казали там.
Поступило повідомлення про транспортну пригоду. На місце прибули працівники поліції, наші працівники за допомогою аварійно-рятувального інструменту та шанцевого інструменту було деблоковано потерпілих та, та загиблих з маршрутного транспортного засобу.
Троє людей загиблих, так?
На, на даний момент е, троє чоловік загинули, та четвертий, четвертий загинув, е, помер в лікарні.
В лікарні по дорозі.
одинадцять травмовано.
А ви використовували, не могли витягнути, так кажуть людей, настільки сильна аварія, бо ми можемо побачити, що транспорт просто в зм'ятку.
Ну, ми бачимо, що транспортний засіб деформовано дуже сильно. Конструкції е, деформовані і затиснені двері були сильно. Ну, і працювали гідравлічним інструментом спеціальним. І деблоковували.
Представтесь, будь ласка.
Головний фахівець сектору зв'язків і спільної роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України в Хмельницькій області Іван Герасимчук.
Дякую.